Добре, всім привіт. Будемо сьогодні робити якийсь новий прапор України. Це якийсь дивний, ну, наприклад, зверху. Бачите, отам в мене був такий зверху червоний, а знизу такий чорний. Добре, робимо. М, гарно вийшло. Якщо ще на щит, вообще буде ок- окі-докі. Прям дуже красиво. Чекаємо. А ну стався давай вже. Ідемо. Я прикрашаю базу, бо хочу. Мені так подобається більше. Ладно. Окей. Напишіть в коментарях, якщо ви. Всім привіт! Сьогодні будемо робити новий прапор України. Зверху червоний, знизу чорний. У мене там, бачите, я оцей побудував такий прапор прикольний. Добре. Чекаємо. Чекай, зараз. Так, червоний. Побільше треба зробити. Хто, будь ласка, напишіть е, оцей в коментарях "Слава Україні", а я відпишу.